Після зустрічі Путіна з Лукашенком в Мінську Білорусь поставила на бойове чергування зенітні ракетні комплекси С-400 та «Іскандер». Також стало відомо, що Росія готуватиме білоруських льотчиків для керування літаками, що несуть боєприпаси зі спеціальною бойовою частиною. Йдеться про ядерні боєзаряди. За словами командувача Об'єднаних сил ЗСУ, на даний час цього озброєння достатньо, щоб створити загрозу для України та провести певні тактичні дії.
Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.
Також сьогодні стало відомо, що Білорусь перекидає військову техніку ближче до кордону з Україною. За даними моніторингової групи білоруського Гаюна, відомо про три ешелони. Із залізничної станції Полонка перекинули 23 танки, бензовози та вантажівки, пасажирські та вантажні вагони. Іншу техніку переправляли зі станцій Заслонова та Шклова. Усе це прибуло до Слуцька, що в Мінській області, та Калинковичі, що на Гомельщині. На думку експертів білоруського Гаюна, або техніку РФ з полігонів у північній і центральній частинах країни починають перевозити у прикордоння, або її везуть на чергові спільні навчання десь поблизу кордону з Україною. Водночас кількість техніки, яка зараз їде до кордону, невелика, і її точно недостатньо для жодних наступальних дій. У Міноборони України кажуть, що територія Білорусі може бути використана як напрямок удару, але зараз ударного угруповання Росії там немає. За словами Резнікова, на кінець січня-квітня Росія може створити потенційне ударне угруповання з мобілізованих, але чи будуть залучені там саме білоруські сили, питання відкрите. Ну і поки Путін їздив до Лукашенка, у Тюмені збиралися святкувати воз'єднання двох країн-сусідок. На 22 грудня готувалися святкові заходи з нагоди підписання договору про воз'єднання Республіки Білорусь та Російської Федерації до однієї держави. Згідно з повідомленням на сайті, місцеві культурні діячі готують сюрприз, який порадує мешканців держави та підкреслить єдність двох народів. Станом на зараз публічних даних про підписання такого документу ще немає.